Вручити свічки. Михайло тут. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти, що просвітив усю твар світлом чудес Твоїх, що ще перед існуванням знаєш людські звичаї і наперед знаєш життєве рішення кожного, і скріпляєш тих, що хочуть Тобі служити. Ти і слугу Твого Михайла, що возлюбив із свічкою ходити перед святими Твоїми тайнами, украси нескверним і пречистим Твоїм, пречистими Твоїми красотами, щоби світлим укріпився Тебе зустріти і в майбутньому житті, і прийняв нетлінний вінець життя, і так веселився з вибраними Твоїми повсякчасним щастям, бо освятилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. І тепер стань собі там. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Господи, Ти, що просвітив усю твар світлом чудес Твоїх, що ще перед існуванням знаєш людські звичаї, і наперед знаєш життєве рішення кожного, і скріпляєш тих, що хочуть Тобі служити. Ти і слугу Твого Володимира, що возлюбив із свічкою ходити перед святими Твоїми тайнами, украси нескве... нескверними і пречистими Твоїми красотами, щоби світлим укріпився Тебе зустріти і в майбутньому житті, і прийняв нетлінний вінець життя, і так звеселився з вибраними Твоїми повсякчасним щастям. Бо освятилося і прос... прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що відпущення гріхів подав душам нашим. По всій землі пролунав твій голос, і вона прийняла Твоє слово, яким ти побожно навчав, ти пояснив природу створіння і звичаї людські впорядкував. Царське священство, Отче преподобний Василію, моли Христа Бога за спасіння душ наших. Благодать уст Твоїх, наче світло осяйність вогню, просвітила вселенну, Не скарби грошолюбства світові вона придбала, але висоту смиренномудрости нам показала. Тому, навчаючи нас своїм словами, моли, отче Йоанне Золотоустий, слово Христа Бога, що спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Пастирська сопілка Твого богослов'я перемогла сурми красномовців, бо ти, досліднику глибини духа, був обдарований красномовністю. Тому моли Христа Бога, Отче Григорію, щоб спаслися душі наші. І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, молитвами всіх святих Богородиці, Твій мир дай нам і помилуй нас, бо Ти єдиний щедрий.
Віддайте свічки. Боже, не зіткнути. Постригається слуга Божий Михайло волоссям голови своєї в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Багато. Постригається слуга Божий Володимир волоссям голови своєї в ім'я Отця, з тобою гірше, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Вседержителю, прийми оцього Твого слугу Михайла і очисти його, сподоби його з усякою премудрістю і розумом творити повчання і читання божественних Твоїх словес, зберігаючи його в безгрішному житті, милістю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Боже, Вседержителю, прийми оцього Твого слугу Володимира, і освяти його, і сподоби його з усякою премудрістю і розумом творити повчання і читання божественних Твоїх словес, зберігаючи його у безгрішному житті, милістю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Апостола Апостола. Діло апостола. Михайло.
Будьмо уважні.
Михайло, тримай так. Тримай так. Добре. І тут залиши. Хто читає перший? Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Висловляй премудрість і думки серця мого розумні речі. Слухайте це всі народи, вважайте всі, що мешканці світу. Висловляй премудрість і думки серця мого розумні речі.
Премудрість,
Діянь святих апостолів читання.
будьмо уважні.
В тих днях, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилося нарікання геленістів та євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді дванадцять прикликали громаду учнів і сказали: Не личить нам лишати Слово Боже і при столах служити. Виберіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрости. І ми їх поставимо для цієї служби. Ми ж будемо пильно перебувати у молитві і в служінні слова.
Подобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, Прозеліта з Антіоху, і поставили їх перед апостолами. І, помолившись, поклали на них руки, і росло слово Боже та множилось число учнів у Єрусалимі вельми, і велика сила священників корились вірі.
Разом, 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 разом. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Браття, чин читця – це перший ступінь священства, тому вам, що чи не читаєте Божі Писання, треба день і в день змагатись за чесноти, щоби й ті, що прислуховують і дивляться на вас, так само чинили. А ви більшого чину очікуючи даного вам чину ніяк не збезчесьте, то й мирно і в правді, і святості матимете благодать Божу і отримуйте більшу службу через Ісуса Христа, Господа нашого, якому належить усяка слава, честь і поклонення, з безначальним Його Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословенний Бог, оце ж слуга Бог, слуги, слуги Божі Михайло та Володимир, посвячені на чини Святої Церкви, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аксіос. О, служіння вже твої вже Чекайте, далматки, може, відразу поміняємо тепер. До нього на тебе мають? Ти собі залежи ту далматику, май така сама, але то є інше. Та не зараз. Дайте туди далматику. Ні, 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 бери, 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 бери. Давайте далматику дякую. Ні. Дияконський пояс. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина. Андрій, а я тут. Тут особливо і там навколо. Ходи тут. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти, що тим самим єдиним Святим Духом кожному, кого Ти вибрав, роздаєш свої дари, Ти і Твоїй церкві дарував різнорідні чини й установив у ній всілякі службові ступені на служіння святим Твоїм і нетлінним тайнам. Ти невимовним своїм передбаченням учинив і цього слугу Твого Володимира достойним служити святій церкві Твоїй. Сам, Владико, збережи його в цьому бездо, У всьому бездоганним, і дай йому любити красоту дому Твого, і стояти першим перед дверима Святої Церкви Твоєї, запалюючи світильник оселі слави Твоєї, і насади його в святій церкві Твоїй, немов оливне дерево плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи слугу Твого, щоби в часі приходу Твого прийняв нагороду тих, що вгодили Тобі. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
В мирі Господеві помолімся. За мир, свисун, спасіння душ наших, Господу помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господу помолімся. За архієрея нашого Кир Володимира, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук Господеві помолімся. За слугу Божого Володимира, що його нині поставляють у піддякони на служіння святим і пречистим тайнам у святій церкві Його, Господеві помолімся. Нехай сам владика, людинолюбець, бездоганним збереже його у всьому й дасть йому любити красоту дому свого і першим стояти перед дверима церкви святої слави Його, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо, Тво, бо Ти є святість наша, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Цілуй. Так.
Ті, що вірні, ті, що вірні, ті, що вірні.
Ну, і тепер вже за стіл. Він повинен тримати, це не ти.